Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає того, хто пам'ятає про тебе, і в ваді, хто тебе прославлятиме. Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє, своїми сльозами. Я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарівся через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокоїться всі мої вороги, хай відвернуться і миттю нехай соромом покриється.